двадцять сьомого березня до Харкова прибули міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде та міністр праці і соціальної інклюзії Норвегії Тон'є Бренна. В першу чергу делегати відвідали місце нічного удару ворожого безпілотника. Вони на власні очі побачили, як Росія продовжує знищувати українську енергетичну інфраструктуру, завдаючи ударів по критично важливих об'єктах міста.
Жодного вікна немає.
So no window.
Жодного вікна немає.
No, no window.
Оце котельня. Вона заживлювала тисяча п'ятсот сорок квартир, тобто чотири тисячі людей. Вона сучасна.
So it's modern one.
Ви бачите сучасні котли з погодними умовами регулювання. Крім цього, дизель-генератор, щоб під час блекауту було автономне заживлення і працювало.
Why? Because uh, during the
Як ви бачите, вона не підлягає.
but as you see, it's completely destroyed and cannot be restored.
Тут знаходився оператор. На щастя, дякуючи Богу, він не постраждав.
Uh, uh, But
Міністри поспілкувалися з працівником котельні, який вночі перебував на зміні. Попри небезпеку, він не розгубився та вчасно перекрив газ, запобігши вибуху. Чоловік, вимушений переселенець, втратив усе, коли його рідне селище біля кордону з Росією опинилося під вогнем. Уже в Харкові він знову залишився без майна. Його автомобіль було знищено під час обстрілу. Під час розмови з норвежцями чоловік подякував їм за допомогу Харкову та Україні. Оператор котельні розповів нашій знімальній групі, що попри втрати не збирається опускати руки і налаштований продовжувати працювати.
Я їм шлю велику подяку по-українськи. Ось вам, а не Україна. Вони думали, що зламають нас. Українці не зломні. Їх нельзя зламати. Покалечить можна, а зламати ні.
Наступною зупинкою делегатів стала Північна Салтівка, один із найбільш зруйнованих районів Харкова. Гості змогли на власні очі побачити наслідки російських обстрілів, зруйновані будинки, вцілілі фасади, посічені уламками, і двори, що досі несуть сліди війни.
І тут дуже люди такі, які не х- не хотіли нікуди виїжджати, бо вони були прив'язані до своїх домівок, до своїх міст.
and why?
І коли все це почалось, то ви бачите, які руйнації були. Але я пам'ятаю, що ми коли були, люди не залишали цих будівель.
But uh,
І е, хочу сказати, в тому е, будинку живуть люди. І дуже багато людей е, в цьому мікрорайоні живе.
residing in that building
І дуже хочуть повертатись.
У постраждалому будинку в індустріальному районі норвезькі міністри відвідали квартири, мешканці яких отримали допомогу від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Далі в розпорядку денному восьма лікарня. Завдяки підтримці уряду Норвегії тут встановлено сонячну електростанцію, що дозволить закладу працювати навіть у разі блекаутів. У планах забезпечити ще сім лікарень і п'ять шкіл Харкова альтернативними джерелами енергії.
Hospitals are crucial.
Лікарні є важливими закладами, завдяки яким люди можуть отримати почуття безпеки і в яких вони можуть пройти лікування. Але цей проєкт розповсюджується не лише на лікарні. Проєкт розповсюджується також ще і на п'ять шкіл. І так само, як лікарні є надзвичайно важливими для надання почуття безпеки, для забезпечення здоров'я нації, так і школи є надзвичайно важливими для того, щоб надати майбутнє нашим дітям, для того, щоб місто мало майбутнє, для того, щоб вся країна мала майбутнє. І якщо ми зможемо забезпечити навчання дітей у школах, якщо ми зможемо надати їм надію на майбутнє, то тоді ми будемо жити.
В укритті лікарні відбулася церемонія вручення сертифікату передачі гібридної сонячної електростанції восьмій лікарні. Одразу після неї делегати погодилися відповісти на питання журналістів. Через повітряну тривогу брифінг для ЗМІ теж провели в укритті.
Well, we have, I mean, we came very early this
Ми приїхали в Харків рано вранці. І щойно ми приїхали, дізналися про жахливу нічну атаку. І це насправді неймовірно, що в той час, як в Саудівській Аравії йдуть переговори про припинення вогню, відбувається така жахлива атака на місто. І ми одразу після приїзду відвідали місце влучання. Нам сказали, що це було влучання дроном. Ми побачили зруйнований будинок. Але також ми знаємо, що це не єдине місце влучання і не єдина руйнація.
Норвезькі гості зазначили, що залишилися під сильним враженням від Харкова та його жителів.
What we have seen today is, uh, of course, both the consequences of uh,
Те, що ми побачили сьогодні, це і наслідки російської агресії, це величезна руйнація. Але крім цього, ми побачили дещо надзвичайно важливіше і щось, що є значно більш потужним. Ми побачили супротив, ми побачили життєстійкість, ми побачили бажання народу жити мирним життям, перемогти і готуватися до мирного життя. Все це надзвичайно надихнуло нас.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Дмитро Нгуєн, Яна Біляєва, Юрій Бобикін. Харків новини.